Згідно даних мобільних операторів, на Закарпатті знайшли прихисток близько чотирьохсот тисяч внутрішньо переміщених осіб. Офіційно ж зареєструвалися майже сто п'ятдесят тисяч. Разом з тим, з початку року відзначають зменшення кількості зареєстрованих переселенців приблизно на десять тисяч. Тож, аби обговорити, як підтримати В П О, усіх дотичних до цього питання зібрав регіональний форум «Життя з нуля. Як допомагають переселенцям на Закарпатті».
Зараз ми реалізовуємо програму, яка називається «Єднання заради дії» разом з американськими партнерами, з організацією IREX, за підтримки Держдепу С Ш А. І це означає, що проблеми переселенців, вони помітні не лише в Україні, а й в світі. Є спільна ініціатива, щоб допомагати людям їх вирішувати. І, власне, в рамках цього проекту ми працюємо в багатьох областях і ми створюємо так звані координаційні ради переселенців, коли вони можуть долучитися до прийняття рішень на місцевому рівні, власне, впливати на те, як складається їхнє життя в приймаючих громадах.
Благодійний фонд Stabilization Support Services працює над інтеграцією переселенців до приймаючих громад ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, за цей період вони вже мають позитивний досвід своєї діяльності.
В таких форматах так званих рад внутрішньо переміщених осіб у нас вже є кілька років досвіду в різних областях, зокрема в східних. І там можу сказати, що переселенці долучалися і до розробки плану розвитку, розвитку області і міста, і додавали свої ідеї. Вони допомагали місцевій владі формувати соціальні програми і те, що потрібно для того, щоб підтримати найбільш вразливі верстви населення, представників переселенців.
Ще одним благодійним фондом, який наразі опікується понад тисячею внутрішньо переміщених осіб, є «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Організація підтримує переселенців в різних сферах життя.
Ми надаємо послуги прання. Хочу зазначити, що ведемо ту статистику і під час цього періоду з двадцять четвертого лютого до сьогодні ми вже відібрали, можна так сказати, дев'ятнадцять тонн, дев'ятнадцять тонн одягу. Це є одяг, постільна білизна, ковдри.
Вся допомога, яку надають благодійні організації, вкрай необхідна і часто вони її впроваджують за підтримки влади. Тож так само працюють над допомогою переселенцям у Закарпатській О В А. Представники останньої зізнаються, що чимало проблем ще не вирішено.
Є місця компактного проживання, розміщення, кожна громада приймає цих осіб, є комунальні установи, які переоблаштовані або облаштовані під те, щоб там люди могли проживати, які не знайшли відповідне місце проживання, і також отримують від держави допомогу щомісячну, це дві тисячі на особу або три тисячі на дітей або осіб з інвалідністю.
Проте, незважаючи на вже докладені зусилля та програми, досі залишається чимало й інших невирішених питань, які стали темою форуму. Під час виступів спікерів та панельних дискусій учасники не обмежилися обговоренням викликів та перспектив їх вирішення в області. Також презентували й регіональний план реагування на забезпечення потреб та інтеграції внутрішньо переміщених осіб.